Яким би не було минуле, у пам'яті воно сяє все яскравіше. Юнацькі мрії, грандіозні амбіції, часи перших спроб та поразок, часи перших поразок та перемог, моменти радості з близькими під мирним та чистим небом, спогади, які лише тануть з роками. Історії про тебе та про мене здаються такими різними, але водночас вони такі схожі, веселі, наївні, сумні, амбітні. Історії, які не варто забувати. Про тебе, про мене, про нас.